Друзі, вітаю вас усіх. Хочу сьогодні про Боже піклування сказати, що Бог за тебе, Він піклується, Він любить, Він хоче сьогодні дати тобі все необхідне, щоб ти відбувся. Амінь. І ось вчора, якщо ви не дивились, я говорив про 12 учнів, про 70, про 500, про те, що Господь посилає і яким Господь бачить сьогодні служіння церкви. Чи служіння один одному, чи Він бачить, що ми споряджаємось, приймаємо від Бога і йдемо в цей світ. І дуже класно там є думка, тому я рекомендую передивитись, якщо ви не дивились. Сьогодні я говорю про Боже піклування. Ось Господь скликає 12, дає їм силу і владу над усіма бісами і дає їм силу і владу зціляти від недуг. І посилає їх проповідувати Царство Боже та зціляти хворих. І дивіться, що Господь їм каже. Крім того, що Він дав їм силу, владу наступати на змій, на скорпіонів, на всіх бісів, молитися за зцілення, зціляти, Бог буде рухатися. Амінь. Ми так віримо. Коли ми кладемо руки на хворих, ми віримо, що Бог вже звершив Пасха Господня для цих людей, щоб це проявлялося, це вже здобуте через кров. Господь вже забрав немочі і хвороби на хрест. І ми очікуємо вірою, що це буде проявлятися. Ми беремо це вірою, ми приймаємо це вірою. Амінь. Але ось думка про Боже піклування. Посилає їх на місію і говорить, нічого не беріть на дорогу. Ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей. І не майте по дві одежі. І він говорить про те, що коли ви будете на місії, ви побачите Боже піклування про себе. Ви побачите, що Божий робітник, який працює на ниві його, він не залишиться без Божого піклування, без Божої підтримки і без Божої допомоги. Бог дасть тобі усе потрібне для місії, покликання і служіння. Він зацікавлений, коли він тебе прикликав і він тебе посилає. Він дасть тобі все потрібне. І він сказав, що робітник достойний, гідний нагороди своєї. Ти будеш бачити Боже піклування. Ти будеш бачити, як Господь піклується про тебе, як Господь підтримує тебе. Тому залишайся в місії і будь відкритим для того, щоб Господь поблагословив тебе. Амінь.